Трюковий самокат Explore Fluber Super H I C. Доступний в двох кольорах – чорний з червоним і чорний з зеленим. Висота керма від платформи сімдесят шість сантиметрів, висота керма від підлоги вісімдесят чотири сантиметри, висота рульової стійки від хомута до грипс шістдесят сантиметрів, ширина керма п'ятдесят сантиметрів, довжина платформи п'ятдесят сантиметрів, корисна довжина там, де стоїть нога, тридцять чотири сантиметри, покриття деки наждак. Колеса сто десять міліметрів, дюралевий диск, підшипники А Б дев'ять, стандартний задній ножний тормоз, рульова система компресії HIC, алюмінієвий хомут на чотири болти, ширина платформи десять сантиметрів, загальна довжина самокату шістдесят сім сантиметрів. Вага самокату три і один — три і два кілограми. Гру... Вантажопідйомність сто кілограмів. Непогана модель для початківців, бюджетна, якісна, система компресії HIC, дюралеві колеса і дуже легка.
Dangerous times don't fly too high.